А що происходить? Мені цікаво. Що це за приколяси такі? А що за приколяси такі? О Б С просто такий, ну, бля, не знаю, ключа нема. Там ти вже як сама знаєш, розбирайся. А я це його. Без ключа. Якось так. Якось так. Ну, можна захватити, дякую. Цікаво. Цікаво дуже, але я все ще шукаю, що тут перегортати, щоб відкрились дверці. Бо вони не відкриваються. Може, це ще ключ від каналу, де стріми лежать? Ну. Так, а що? Чекайте, я щось не на це його. Дайте подивитись на багет. Що за... В конце концов. Так, оце дзьобнула. А, оце дзьобнула. Оце дзьобнула. Що ще дзьобнуть треба? Щоб відкрилися двері. Бо щось треба... По... Поняв? Ем... Оці двері відкрилися, поняли? Ці двері не відкриваються, оці двері відкриваються. Дивіться на нього. Блін, тортик, оця Ейфелева башня, вона така сама покручена, як ми бачили, пам'ятаєте? Блейк Дреган, а ти пам'ятаєш, скільки годин Airplane іде? Фільмець цей. Так, що ще вам перекрутить? Що ще натиснуть? Я готова. Так, а ну почекайте, ще подивлюся. Я ще подивлюся.
Great.
О, поліпшити тонік. Сюди. Що тут у вас? Тут прохід кудись. Опа, що це? Для Маель нова зачіска. Дивіться. Але мені якось зібраними більше подобається. Півтори години, ага. Ну, я думаю, що ми зараз двадцять хвилинок ще дограємо і підемо там після перерви трошки подивимось.
Ого. А, все? А тут щось погортати треба, не, не треба? Ні. Ладно. Ні, так ні. Вот і пасхалка. А що за пасхалка? А, це вони усі? Блядь, і собака ця. Бля, прикольно. Прикольно. Картаниці. А. А ці двері не відкриваються, я правильно розумію? Да? Ось ці. Таке відчуття, що вони просто... Єдине, що я видел по игре. Блін, це прикольно. Люди, конечно, боже, ці гравці, які все бачать, які все... Ну, це просто жесть. Так, ну я виходжу звідси. Тоді. А. А. Відпочиваємо. Виходимо. Так, тут дверки відкриті. Добре, що ще? Я так зрозуміла, що ось таким чином ми будемо всі двері ці відкривати. Судячи з усього. Приблизно якось так будемо. Пам-пам-пам-пам-пам. Судячи з усього, ось тут ми побачили Маель. І тут все позачинено. І вся якась жижа на вікнах. Якась жижа на вікнах. А тепер, якщо я хочу вийти, я вийду куди? Я вийду куди, цікаво. А, чотири пояс пікти собі треба. А, я вийшла там само. В селище Жестралів.
Ito savadina.
Отакой. Тан-тан-тан-тара-тан-тан-тан-тара-тан, тан. Оті бозі. Оті бозі. Собака ця, я не можу, господі.
Бля, прикольно. <laughs> Прикольно. Дуже, дуже мило. Дуже.
Ye.
Давай танцювати. <laughs> Поняв вас. Лоренціо собі на цьому. Неможливо відвести погляд. Вони так уважно дивляться, мені здавалося, вони одразу почнуть волати.
Oh, Lukido.
Milla.
Ясно, вони просто волають на весь час. Е, до речі, мені Лекс сказав, що... Е, Лекс сказав, що якщо... Що це, пройти не можна? Алло. Е, на початковому цьому в пролозі там можна було декілька разів якусь мусорку пощупати.
Oh, Meli.
І в цій мусорці хтось жив, був. Ось, це наш театр.
Oh, Mali, Sinagomilwa.
Хоча п'єси ми особливо не ставимо, швидше на сцені б'ємося.
Ane pomikiri sakara kipu lero marikis.
Не знаю, хто ж астралів придумав театр, але точно був геній провидець. По-моєму, це та сама арена, тільки менша.
Omike.
Ти геній провидець. <laughs> Сука. Блять, я не можу. Я не можу.
Nice.
Хромчик. Але тільки можна десь його попродавати, повитрачати трошки. Так, сюди поки не йду. Можна його десь повитрачати, бо мені нема де витрачати. Поки що цей весь. An unbearable smell lurks away.
Note gama bive karizanidu ora bama.
Я дивлюсь на твої долоні і бачу життя. Вибачте, життя проведене в боях.
Otiso.
Та!
Gama bive
Oh.
arikira narule.
Oh, café.
Та! А я де була? Де як я прийшла, блядь? Я ненавижу такі розвілки, блядь, я не розумію, звідки я прийшла. Звідки я прийшла? Спить. Та в сенсі ні.
Itakatu maru aru.
Скільки росту мені, напевно, помру скоро.
Omigeli sara kipu.
Страшенно хочу швидше стати деревом. Виходить, там і справді будуть, би були мертві ж астрали.
Omikiro sirebu.
Якщо пощастить, пощастить, стану зброєю для сакапатати. Я так розумію, це велика честь. Бля, оце ось так я пройшла. Чекайте, ось так я пройшла. Ось так я пролетіла. Тут сказали turn back, я затюрнбекала, ось я тут походила, там походила.
Bello.
А? Я хотів сказати, яке модне вбрання.
Camminissimo la Como pamikilva.
У мене стільки штучки, стильні штучки на продаж.
Se volumitesso.
Дуже ля моди. Пока, па, па, па. Блять.
Що, аби ти, щоб відкрити предмет, потрібен недоступний наразі учасник експедиції. Блядь, ви що, знущаєтесь?
Iza.
Сука! В сенсі.
Rinda monitor Ega wiru kumipomi kera siru.
Чому в мене будинок з видом на безглуздий театр? Я хочу бути справжнім жестральським героєм, а не як ці удавальники щиткоголові, що по сцені носяться. Що таке жестральський герой?
Ukiniga e kumaru fot.
Е, жестральський герой — це істинний геній бою, такий геній бою, що може однією лівою захистити все поселення із найзліш... від найзлісніших невронів. Поняв тебе? Я однією лівою не можу, тому я не герой жестральський. Сто відсотків. Іменно з, з цієї причини. Так, а тут я подивилась, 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 подивилась. Тут у нас Unbearable щось. А там, ну, туди краще не ходить.
Luki ega wiru kumipomi.
Що там таке?
Luki tomi nanokokiga.
Старий пердун казино собі будує. Ігри азартні, все таке, а бійки заборонені.
Ega wiru kumipomi kera siru.
Ігри справа добра, але битися чому не можна? Що за дурість несусвітна, з душі верне.
Ano fomi kiri sakara kipu ye kera sebu.
Не турбуйтеся, просто тут я <laughs> плювати не стану. Почекаю ще трохи, вже тоді. <laughs> Сука. Блять, ну які вони дивні. Які вони смішні. Так. А, ба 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 ба. Ніхуя, поняв. А, оцей мем я бачила. Нормально з кісточкою. А що? Оця дівчина, якою ми зараз граємо, керуємо, вона взагалі від них в захваті. Пішов налити водички, закінчилось тим, що чистив. Це не на те водички налив, мені здається.
Uma wila so.
Все чудово. It's fine. Тільки в нього чомусь чашечки нема. Пити з неї. Щоб казати this is fine. Та-да-да. Арена, дивіться. Туда. Можемо, звісно, спробувати.
Nome alfido Sakira dobo Gauba kakiko mao
Люди, йдіть на краще звідси. Це місце не для слабких духом. Що за місце? Ви, напевно, вже знаєте, що жестралі люблять побитися. Це м'яко казано.
Suli nima kubali kofe mikola
За слово. Так от, ми сюди приходимо, коли хочемо зовсім жорстко, жорстко, щітка на щітку, зрозуміло?
Ito savage na piga.
Тут починається зона без правил, тож попереджаю. Ладно, ну, зона без правил, так зона без правил. Поки що не будемо ходити туди. Що нам? Не шкода. Ой, який ти.
Omigeli sara kipu.
Хочу побачити колоса Матьє.
Luki tomi nanokokiga.
Сподіваюсь, він з'явиться, хоч таки, що від нього прежнього одні щетинки лишилися. Так, щось я не впевнена, що я тут хочу займатися справами. Є ринок, ага, поняв. Так, я що думаю, можливо, ми тут з вами зробимо...
Можливо, ми тут перерву зробимо. Турнір скоро розпочнеться, будь ласка, зачекайте. Можливо, ми тут з вами перерву роз- зробимо якраз. Щоб це його. Я піду трошки перепочину, поїм.
Anu fomikiri sakara kipulero mariti itakatu maru maru la komono no.
Ласкаво просимо на найнайніше місце в цьому селищі — лазарет. Ні, правда, ні за що. Навіщо заліковувати рани? Справжній жестраль має бути весь у шрамах, щоб пам'ятати про красу бою. Якось похмуро. І ми з вами почнемо, блядь, з арени, не з арени, щоб тут занадто багато всього. Я прям трошки нахую. О, п'ятдесят два.
Teo, fifty-second Expedition. Man, I can barely think straight. Hulking just shot broke my skull. What the fuck kind of friendly fight was that? Oh, I'm bleeding out, but their medic is bloody useless. He just keeps telling me about his bone problems.
Жесть.
But I'm, I'm gonna die here, aren't I?
Жесть. Блядь, він буквально тут помер. Та в якій красивій позі. Піздець. <laughs> Думаю, йому це не дуже сподобалось.
Wila foseri tokuro maki.
Сьогодні не хочеться нікого лікувати. Тоді вони, мабуть, всі помруть.
Foseri tu.
Ну, ну і подумаєш. Ти нікчемний лікар, чому ти такий величезний?
Ira sevu.
Багато невронів з'їв. Ти їси невронів?
Ate grinda ega wiru kumipo mikera sino.
Жарт. Я з народження страждаю від моторошної хвороби, від неї в мене кістки ростуть щодня.
Tu koma wila fosimatu maru.
Щодня мене кручить від нестерпного болю, коли кістки намагаються прорвати плоть.
Ega wiru kumipo mikera.
Щодня шкодую про те, що народився на світ.
Anu fomikiri sakara kipulero ma.
І ось одного разу вирішив, не хочу, щоб інші так мучились.
Tu koma wila fosima.
Я почав вчитись щосили, щоб стати лікарем.
Wila foseri tokuro maki putora kimasano.
Хоча конкурентів в мене не було, вони ж тут усі тупі, але я підганяв себе жорстокою самодисципліною.
Tu ki naru fokita.
Я врятував понад десять тисяч моїх побратимів з штралів і весь цей час страждав, як ніхто інший в цьому світі.
Anu fomikiri sakara kipulero ma. Uma wila fo.
Тож не вам варто казати мені, хто я такий.
Ate grindavi.
Не треба говорити мені, хто ви такі.
Wila foseri tokuro mama ki putora kimasano.
Тому що все найстрашніше, що вам довелось пережити, я це відчуваю щодня. Вибач. Ти боже, молюся.
Ula fosofna be.
Зараз багато поранених, неврон напада... нападали зовсім недавно.
Ah, tule koma wilo fose kito.
Я краще помру, ніж зі своїми ранами повернусь в селище. Спати там цілий день безперервно, така я туга. Е, туга. Е, це його. Зберігаємось, ребята. Ми зберігаємось, бо ми збереглись вже. Ще раз зберігаємось. Тобто вони піздяться на арені, а потім тихесенько собі з арени йдуть на цей вода, правильно? Не лікуватись, так би мовити. Так, оп. Все, відпочили. А тут можна вже і виходити. Да, все. Гарно, гарно, добре. Все, я пішла трошки відпочину, трошки хуйошки. Чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть, зовсім крапельку. Крапельку відпочину, і ми з вами через десь півгодинки, мабуть, підемо подивимось Airplane.
Ось, і, і все. Все, все. Я пішла, ви теж, ви теж трохи відпочиньте, поїжте там щось, перекусіть. Туди-сюди. Все. Па-па. Обійняла, припідняла. Поставила. Все. Гарного вечора. Па-па.